Розпаківка. Це щось батько купив. Зараз будемо пробувати тестувати. Всім доброго дня. Може, це, це не реклама нічого. А як Дніпро М побачить, можете йому скинути, в кого є контакт Дніпроемовський. Хай він мені бонус якийсь скинуть, то що я рекламірую. Та ти що, оце машина. Це мама, мабуть, собі купила. А це батько, мабуть, мені купив. Бо я кума. Кума машинкою пользувався керхером. Я так розумію, повний комплект. Пістола. Сейчас соберем, будем тестировать. Шлангу. Тільки недавно дивився за неї, скільки вона там коштує. Так, все, треба тепер заказувати де піну. А ну напишіть, хто де піну замовляє. Будемо пінити усе, що можна. Та ти що. Зараз подивимося, як вона комбайн одмиє. Фільтр, переходник. Даже інструкції. Інструкцію я не люблю читати. Така насадка, де там кажуть, должні ще насадки якісь бути. Ну, зараз розберемо і будемо мити. Зараз подивимося, як вона миє.
О. Короче, будемо ремонтувати насос. Та я не тобі. Будемо снимать насос, ремонтировать. Надо з цієї сторони сейчас обмию. Будемо снимать, бо таке як регулятор, то гавкає. Гав, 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 гав. Короче, як нагрузку йде. Сейчас, короче, снимем, отвезем, отремонтируем і потом покажу. Ну що, трохи оди- оддраяли нивку. Ще заказав, як його, та піну. Ще обдуємо піною, може, попробуємо його трошки. Що по мийки? Та така. Е, є такі ось збрижні, як отут ось. Звісно, там понятно, що його ніхто не одмиє, воно, бачите? Отам он не бере. Десь соляра капає, надо поставити. Короче, подшипник у нас розсипався ось. Тут а на цьому стороні шків еле сняли. Надо почистити, як будемо ставити. Бачите, аж вал розбомбили. Зараз открутим. Батько тут вон, підставка підставив. Зараз будемо відкручувати. Подшипник, я не знаю, є чи нема. Ось таким съёмником ось у нас триста п'ятдесят сорок чотирнадцять. Не знаю, це якась нумерація, наверное, його. Зараз поміняємо, бо мив комбайн, кажу, немає подшипника. Він, наверное, ось недавно і лопнув. Ну, вилетів. А так по комбайну осталось тільки помить. Ще піною обмиємо. Батькові там кабінет од- одмив. Буде тепер гарцювати. Падан.
Надо їхати, наверное, на світло.
Чув? Люди спрашивают, що ти так агресивно на камеру? Робить треба, да, а не фігню страдати. Бо сказали, відпишуться і не будуть дивитися канал. Понятно. Да.
Підписується.
Ну, яка різниця, да? Ой. Так що нема, да?
Я не знаю, тут якщо немає. Куди ми ставили його, блядь? На низ?
На, на низ десь на. А, це вони, мабуть, підходять подшипники на. На бункер.
Десь же ставили.
Ну, то ж там, мабуть, було розсвіт.
А тут ніде не
А подивись, може, там по запчастях десь є.
А ти з ящика викидав? Ні.
Викидав, не було, там тільки корпус один.
Корпус і все.
Да. Так що ще опіним, потім вам покажу. Так трошки відмив. Ну нічого, піде, нам він якби ще осталося гідростатику на нього поставити і буде як Джон Дір. То вже ніхто його сюди ставити не буде. Бачите, два вогнегасника. Важкувато відмивається. Та й давно кабінет он видраїв. Аж блистить. Тепер і в бункер видно. Та бімба. Тільки дирки. Ручник сняли, бо він не надо. Аж посвітлішало. Ей, піде. Так що зараз міняємо, начебто по ньому все нормально. Більш нема тут нічого такого. А, що тут? Балку ми розширяли самі. Ну, вже года чотири працює. Нормально. Так що такі справи. Підгнив трошки. Вон, бачите, тут гнилувато є. Ну, ще може цей рік откоса, а на слідуючий рік по запчастях його роз... розкидаємо, може, комусь продамо щось. Мотор тут нормальний, працює. Нема?
А отут, а ну, тому зверху комбайна нема? У ящику. А там, де акумулятор. Не кидали.